Мене звуть Андрій Марченко, і ми знаходимося в нашій сімейній фермі «Світовоч». Ми вирощуємо органічні овочі протягом вже тривалого часу, і зараз я можу поділитись деякими нашими секретами з вирощування розсади. Багато років вирощуємо основну культуру в пермакультурному середовищі. Спочатку вирощуємо якусь зелень, от тут, наприклад, росте рукола, мізуна, крес-салат у нас на цій грядці. І потім в оцю уже плодоносящу зелень ми висаджуємо огірки або помідори, там, перці, баклажани. Ми ще будемо десь 3 тижні збирати зелень, поки підростуть огірки, а потім, коли вони отак піднімуться десь, поступово прибираємо всю зелень і далі огіркам значно просторіше буде рости, і вони набирають силу і ростуть тільки огірки. Я рекомендую висівати на розсаду насіння, наприклад, в кінці лютого селеру, перці, це якщо для відкритого ґрунта. На початку березня можна посіяти баклажани і перці. Помідори бажано для відкритого ґрунта починати сіяти наприкінці березня. Це для висадки в середині травня. Це якщо нормальні умови є для вирощування, то ви вирощуєте приблизно в такі строки. Огірки навіть місяць достатньо, щоб виростити і висадити. Ну, якщо у вас нема великої площі для вирощування розсади, то не потрібно сіяти дуже завчасно. На підвіконні вирощувати в лютому однозначно я не рекомендую, тому що підвіконня без досвітлення і підігріву знизу, воно не дасть бажаних чинників для того, щоб виростити розсаду. Дуже часто прохолодне підвіконня і дуже часто дуже слабке освітлення в лютому. В березні, в кінці березня, освітленість уже значно краще, день набагато довший і температура вища, вона більш вирівняна, не гріє знизу батарея занадто вночі, коли розсада витягується, менше опалення вже працює і більш-менш стабільна температура. В цих умовах розсада росте набагато краще. Отже, загалом я рекомендую якомога пізніше починати вирощувати розсаду.
Дуже важливо для покращення схожості насіння зробити передпосівну обробку насіння. Для цього ми використаємо емочку оригінал, М-препарат та ріверм. Це витяжка з біогумусу. На півлітри води ми візьмемо 5 мл емочки.
І 20 мл ріверму. 20-30. Важливо, що є обов'язкова умова, коли робиться розчин. Ріверм у водички не перемішується і даємо постояти 15 хвилин. Різне насіння в окремі культури, в окремому стаканчиках, щоб не путатись. Через 30 хвилин ми зільємо розчин емочок з рівермом і підготуємо насіння для того, щоб замочити його в мікасані Н. Дуже часто городники жалуються на те, що розсада пропала. І втрачують її вони із-за такої хвороби, як чорна ніжка. Для того, щоб цього не сталося, ми пропонуємо препарат Мікасан Н і замочимо буквально на 2-3 хвилинки перед посадкою в розчині Мікасану Н. В 10 мл водички ми розбавимо 5 мл Мікасана Н. І таким розчином ми зальємо буквально на 2-3 хвилинки. Мікасан – системний препарат, він допоможе захищати рослинку на протязі сходів і протягом росту їхнього. Насіння ми перекладаємо на серветку, щоб вийшла лишня волога і було зручно їх сіяти. Ось так.